Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі брати і сестри, євангельське читання сьогоднішньої неділі розповідає нам про те, як Господь Ісус Христос із своїми учениками одного разу, причаливши на човні до околиць Гадаринських, вони зустріли біснуватого чоловіка, знаного людьми у тих околицях як такого, що не одягався у одяг, мешкав у гробовищах, тобто невеликих скелястих печерах. І ось коли він зустрівся з Христом, він закричав. Він був позбавлений своєї волі. Він був зброєю у руках якоїсь невидимої сили, яка жила в цьому чоловікові і мучила його. Ця сила знущалася над ним. Вона гнала його у постелі, в гори, гнала його від людей. Але ось коли він своїм поглядом зустрівся з Христом, він закричав, але не втік. Чому він не втік? Тому що, знову ж таки, невидима світла сила притягувала його. Злий дух намагався врятуватися і мучив того чоловіка, спонукав його бігти, але вже був не в силі цього зробити, тому що він був скований лише тільки однією присутністю Богочоловіка Ісуса. І ось, намагаючись спасти себе, намагаючись погубити людську душу, відірвавши його від єдиного джерела життя і спасіння Бога, цей біс устами людини виголошує дивні слова. Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Вишнього? Прошу тебе, не муч мене. Біс себе ховає. Він хоче показати, що ніби людина кричить це, ніби людина не хоче бачити Христа. І багато скептиків, багато зневіруючих людей, вони говорять, що це психічно хвора людина, яка кричала такі слова. Але це видається дивним, тому що, власне, цей чоловік біснуватий був позбавлений власної волі.
який реально ніколи не бачив Христа і не міг почути про нього від людей, лише тільки з одного погляду побачив в Ісусі Христі силу Бога. Люди ще про це не знають, апостоли, а ось для диявольського світу, для їх духовно темного світу стало зрозумілим, що Ісус Христос не є тільки істинною людиною, але і істинним Богом. Біси завжди кричать у присутності Господа слави, Сонця правди, який опалює їхнє темне єство. Так кричать ті, хто виганяє із своїх держав, виганяє із своїх будинків і на кінець виганяє із своїх сердець Бога, тому що присутність святині для них вже являється нестерпним, тому що Божественна правда кладе край, робить межу будь-якому свавіллю, беззаконству і лукавству. Божественна правда своїм світлом, власне, судить людську правду. І часто буває так, що коли людська душа наповнена гріхом, егоїзмом, гординею, боїться Христа, втікає від Христа, вона відштовхується ніби від цієї правди про світ, про людину, про вічного Бога. Але коли їй все-таки доведеться зустрітися із духовністю, зустрітися із Христом, вона опалюється цим божественним світлом. Вона, будучи мучена своєю гріховністю і нечистотою, ховає свої хворі очі від Христа і починає кричати: «Не муч мене, відійди від мене, не муч мене своєю правдою, своєю істинною радістю, глибокою любов'ю, не опалюй мене своїм божественним світлом». Хіба, дорогі в Христі, брати і сестри, не так кричить сучасний світ, який своєю волею, своїми судорожними намаганнями знищує себе, своїм егоїзмом, Своїм безумством і своєю жадібністю. Хіба не так кричить сучасна людина? Не хоче вивчати і розуміти духовні закони, закони вічного життя, закони, які здатні ось проганяти з людської душі морок, здатні звільнити людину від впливу цієї злої сили, цієї негативної енергії, звільнити людину від впливу диявола. І сьогодні сучасна людина так кричить: відійди від мене, не муч мене своїми законами і своєю правдою божественною. І на мові гуманістичної науки цієї людини це звучить так: відійди від мене, тому що я сам є Бог. Так, сучасна людина дуже любить сьогодні представляти себе Богом. І ось цей самозваний Бог схиляється як раб перед речами, перед ідолами, які сотворив власними руками. І ніде, напевно, так в історії не прив'язувалися до речей, не жили для речей і ради речей, як в сучасній людській цивілізації. І ось це не Бог, це є раб гріха. І тому то Господь, для того, щоб показати людям, що існує ось ця невидима внутрішня темна сила, яка несе велику руйнацію, згубну для людської душі, він по проханню бісів дозволяє увійти в стадо свиней, які в ту ж мить кидаються з кручі в море і гинуть. Господь показує, що існує невидима сила, не тільки позитивна, але і негативна. Для того, щоб ми не ігнорували це, для того, щоб нам духовно не померти, для того, щоб, власне, ми були уважними до себе, вимогливими до себе. Як сказав один письменник, до речі, французький, що найбільша перемога диявола – це те, що він зумів навіяти людям, що його не існує.
А божественна правда, Божественне Слово говорить нам про те, що найвища людська мудрість – це є вміння розпізнавати духів. Ось ще добрий чи звір, розпізнавати добро і зло. І ця вища мудрість дається тільки Богом. Ось, дорогі в Христі, брати і сестри, чого навчає нас сьогоднішнє євангельське читання, навчає нас, щоб ми були пильними. Сьогодні при вседозволеності наша душа відкрита до всього. Наша душа як той прохідний двір. І ми впускаємо ось все те негативне, яке проганяє, витіснює із нашого життя милосердного Бога. І ми починаємо кричати, щоб Господь не мучив нас своїм світлом, своєю правдою, своєю любов'ю, своєю глибокою істиною. Як говорить преподобний Макарій Єгипетський, що подібно до того, як один і той же самий вітер здатний приводити в коливання дерева, збурювати поля, так і начальник світу цього, який являє собою якусь невидиму силу пітьми і зла, приводить в збурення весь рід людський, приводить в постійну рух людину, яка не здатна триматися однієї тієї ж думки, навіює в їхні серця мирські бажання, навіює людську душу пітьмою заблудження, осліплення і забуття. Але й той же самий преподобний Макарій Єгипетський говорить, що ми сильніше за диявола, тому що ми є образ Божий, і ми отримали від Господа вільну свободу вибору. І якщо ми своїм розумом звертаємося до Господа, ми здатні перемагати цю злу силу. Ми здатні просвітлювати своє серце не власною силою, а силою Бога живого, який поборов цього диявола, який і, власне, дав нам силу, щоби поборювати його в своєму житті. І якщо людина це зрозуміє, тоді хвора людська психологія буде прагнути з'єднатися ось цим єдиним джерелом життя і спасіння із Христом Спасителем.
Церква Христова дана нам не тільки для радості, не тільки для втіхи, а і для того, щоб відкрити нам очі, щоб ми побачили весь свій бруд, всю свою нечистоту і шукали Бога в своєму житті, боролися із злими духами, боролися для того, щоб дух брав верх над плоттю, а не речі, щоб не бути рабом гріха, а жити для Бога, і щоб речі нам служили, а не ми їм. І тому то нехай милосердний Господь допоможе всім нам зрозуміти це, допоможе всім нам бути уважними до себе, пильними, розсудливими, обережними, не робити свою душу ось цим прохідним двором, але робити свою душу вмістилищем ось цього Слова Божого, вмістилищем правдивої любові. І тоді ми не будемо кричати нелюдські слова «Відійди від мене, не муч мене», а будемо кричати, говорити людські слова. Я знаю, Господи, що Ти прийшов, щоби дарувати мені радість життя, радість спасіння, радість прощення моїх численних гріхів. Я знаю, Господи, що Ти прийшов, щоби дарувати мені свободу від гріха, дарувати мені дійсно правдиву свободу. Ти прийшов для того, щоби визволити мене від егоїзму, від сластолюбства і неправди. Амінь. Слава Ісусу Христу!